Після пасхальні читання, після зіслання Святого Духа читання якраз формують підґрунтя, основу того, якою повинні бути відношення в церкві, що то є церква і як ми повинні вести себе, на що ми повинні найперше акцентувати, звертати увагу і ставити на перше місце. Що характерно, Христос збирає апостолів і йде повз море. Зверніть увагу, паралель з тим, що творення світу, коли Дух Божий витає над водами, або вихід ізраїльського народу з Єгипту, знову ж таки море, вода. І цікавим є той факт, що Христос запрошує апостолів, братів Петро, Андрій, сини Зеведея. Якщо тут в матеріальному розумінні батьки, брати по тілу, по крові, то Христос творить, організовує церкву, в якій є брати, але вже за духом, за душею, за освящаючою ласкою, відношення, що повинно на першому місці бути. Потім далі читається нагірна проповідь. Досить часто ми не звертаємо увагу, що окрім того, що Христос акцентує, що на першому місці повинно бути не матеріальне, а духовне, Він ще більше акцентує на тому, що людина, яка є з Христом в стані освящаючої благодаті, величніша, ніж цар Соломон. На перший погляд, що особливого? І в сьогоднішньому Євангелії Христос каже, тут більше, ніж храм. Якщо за часу проповіді Івана Хрестителя Ірод відбудував храм з надією, щоб відновити собі славу царя Соломона. Відбудував храм, щоб на перше місце поставити себе як цар Соломон. Тобто, а тут дається зрозуміти, що храм нівелюється. Дається зрозуміти, що на першому місці не є храм, а церква. І Христос є церква. І відношення між людьми уже в церкві повинні бути не з позиції, як книжники і фарисеї приходять і ходять за Христом і лише бачать недоліки чи якісь порушення, власне, такі, як вони, то вважають, що то є порушення. А на перше місце ставиться любов. На перше місце ставиться необхідність допомоги, допомоги духовної. І, власне, слухаючи це все, волею неволею ми мусимо задатися питанням. Для мене є храм як місце політичних зборищ, поговорити на тему політики, потусуватися на тему різних національних думок, чи для мене є храм як місце духовного зростання? Для мене храм є, щоб навчитися жити в молитві і з молитвою. Чи для мене є храм, як тільки чую молитву, то тікати як ошпарений з нього, щоби не чути молитви, бо мені не подобається хтось, як молиться. Адже ж молитва якраз єднає людей. Молитва якраз допомагає один одному, і в тому є, в молитві є єдність між людьми. І в тому і Христос каже, акцентує, що тут більше, ніж храм.
Говорячи про те, що храм то є місце, храм то є будова, а церква то є зібрання людей. Тому ми мусимо знову ж таки задатися питанням, якщо церква є зібрання людей і єднає нас з Богом, чи ми вміємо аналізувати, чому ближній мене дратує? Якщо дратує, то перша ознака того, що перш за все я в собі не маю внутрішнього примирення. А якщо не маю внутрішнього примирення, то говорить про те, що я не щиро сповідаюся. Значить, в чомусь мої є недоліки. Людина повинна на перше місце побачити в собі проблему, допомогти перш за все собі. Чому? Тому що сповідь то є примирення між душею а тілом, а чаша, з якою причащаємося, то є чаша примирення. На Сході завжди казали, якщо хочеш пізнати думку ближнього, їж з ним з одної посудини. Цікаво знати, чи то є чаша примирення, якщо я бачу недоліки і зневажаю ближнього, чи то є чаша, як апостол Павло каже, на смерть собі споживаєте. Тому мусимо завжди задаватися питанням, ідучи до церкви, задуматися над тим, як я прожив цей тиждень, як я прожив цей місяць, чи мої дії, моє життя згідне з Божими заповідями, чи мої дії, моє життя Бог схвалив би, чи назвав би мене лицеміром. То ми повинні на перше місце поставити, бо є заповіді Божі, а є заповіді церковні. Любов ближнього – то є заповідь Божа, тому ми мусимо її поставити на першому місці. Слава Ісусу Христу! Промовмо.